Всіх вітаю на тренуванні з розтяжки на все тіло. Не виконуйте вправи, які завдають вам біль. Виконуйте розтяжки в задоволення. Положення сидячи. Підіймаємо руки вгору вдих, опустили вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Ще раз руки вгору вдих і видих. І робимо скрутку в праву сторону. Відштовхуємося лівою рукою від правого коліна. Вдих, видих. І скрутка в ліву сторону. Відштовхуємося правою рукою від лівого коліна. Повернулись прямо. Нахил голови вліво і вправо. Ще раз вліво і ще раз вправо. Вліво і вправо. І ще раз вліво і вправо. Два колових руха головою в ліву сторону і в праву сторону теж два кола. Закінчили. Розкриваємо руки в сторону, прогинаємося вдих, округляємо спину видих. Ще раз руки в сторону вдих, плечі вниз, округляємо спину видих. Руки в сторону вдих, округляємо спину видих, руки в сторону вдих і округляємо спину видих. Тепер підіймаємо праву руку вгору, нахил в ліву сторону. Змінили нахил в праву сторону. Ще раз нахил в ліву сторону, тянемось рукою в сторону. Ще раз повільно нахил в праву сторону, потягнулись дуже добре. І нахил в ліву сторону. Рука вгорі над головою, відвели руку в сторону назад, повернули в сторону. Тепер нахил в праву сторону, руку відвели назад, повернули в сторону, піднялися. Знову нахил в ліву сторону, руку відвели назад, повернули в сторону, піднялися. Нахил в праву сторону, відвели ліву руку назад, повернули в сторону, піднялися. Закінчили. Тепер лягаємо назад на спину, опираємось на лікті. Згинаємо праву ногу до себе, колові рухи в стегні. Назовні і раз, два, три і чотири. Тепер всередину і раз, і два. Робимо все повільно. І три, і чотири. Те ж саме лівою ногою назовні. І раз, і два, і три, і чотири. Тепер всередину і раз, і два, І 3, і 4. Молодці. Тепер згинаємо обидві ноги і те ж саме назовні. І раз, і два, і три, і чотири. І всередину, і раз, і два, і три, і чотири. Закінчили, і наступна вправа. Вирівнюємо обидві ноги, сідаємо рівно. Стопи натягнуті, підіймаємо руки вгору вдих, нахил вниз, видих, піднялися. Скоротили стопи, знову вдих, видих вниз. Піднялися, натягнули стопи, вдих, видих, нахил вниз. Піднялися, скоротили стопи, вдих, видих, нахил вниз. Знову піднялися, натягнули стопи, вгорі вдих, нахил вниз, видих, піднялися, скоротили стопи, нахил вниз, піднялися, натягнули стопи, вдих і видих, нахил вниз. Залишаємося в нахилі внизу. Стараємося спину сильно не округляти і не опускаємо голову вниз. Вдих, на видиху розслаблення. Відчуваємо приємне розтягнення задньої поверхності наших ніг. Також можна скоротити стопи на себе, покласти пальці рук на стопи і потягнути на себе. Вдих, на видиху розслаблення, ще трошки нижче нахиляємося. І 3, 2, 1. Повільно підіймаємось. Молодці! І не забуваємо пити воду на тренуванні. Наступна вправа. Переходимо на 4 опори. Пальці ніг ставимо на підлогу, вирівнюємо коліна і подаємо таз назад. Переходимо в планку вперед. Тепер знову подаємо себе назад і знову в планку вперед. Ще раз подаємо себе назад, знову в планку вперед і знову подаємо себе назад. Тепер по черзі розгинаємо, згинаємо коліна. Робимо в своєму темпі. Головне не різко. Спокійне дихання. Ще декілька разів натисніть на паузу. Якщо відчуваєте тиск в голові, краще сядьте і відпочиньте. Тепер згинаємо ліве коліно, залишаємось тут. І змінили, згинаємо праве коліно, подаємо себе трошки назад. І закінчили. Опускаємося вниз на підлогу, сідаємо на п'яти, руки попереду і трошки відпочиваємо. Повільно підіймаємося. Ставимо праву ногу попереду, руки ставимо з лівої сторони біля правої ноги. Можна підкласти блоки для йоги під руки. Потягнулися корпусом вперед, вирівняли передню ногу, скоротили стопу на себе. Знову вийшли випад вперед, потягнулися, вирівняли передню ногу. Знову випад вперед, потягнулися вперед, вирівняли передню ногу, скорочено стопа на себе. Знову випад вперед, Вирівняли передню ногу. Випад вперед, потягнулися. Вирівняли передню ногу, знову випад вперед. Руки можна поставити по обидві сторони. Поставити над коліном або опущені на підлозі на блоках. І залишаємося у випаді вперед. Коліно задньої ноги ми завертаємо в підлогу. Два плеча дивляться прямо. Вдих і видих розслаблення. Передню частину стегна опускаємо вниз. І 3, 2, 1. Повільно вирівнюємо передню ногу. Зверніть увагу на опорне ліве коліно. Від коліна до стегна одна пряма лінія. Стопа правої ноги на п'ятці. Правою рукою можна взяти себе за пальці ніг і потягнути на себе. Або залишити руки на підлозі. Робимо спокійний нахил вниз до ноги. Вдих і видих розслаблення. 3, 2, 1. І повільно підіймаємося. Знову робимо випад вперед. Згинаємо задню ліву ногу і беремо себе за пальці ніг і підтягуємо потихеньку до себе. Не вставайте на опорне ліве коліно. Ви повинні бути у випаді вперед. Вдих і видих розслаблення. І ще раз вдих, видих. Трошки до себе більше підтягнули ногу і опустили вниз. Вирівнюємо передню ногу, через сторону переводимо назад. Ставимо ліву ногу попереду, випад вперед. Ставимо руки з правої сторони. Потягнулися вперед, вирівняли передню ногу, скорочена стопа на себе. Знову випад вперед. І вирівнюємо передню ногу, стопа скорочена. Ще раз випад вперед, потягнулися вперед, вирівняли передню ногу. Ще раз випад вперед, дивимось прямо. І вирівнюємо передню ногу. Ще раз випад вперед, потягнулися, вирівняли передню ногу. Ще раз випад вперед і залишаємось тут. Руки можна залишити на місці або поставити над коліном, або по сторонам. Тянемося вниз передньою частиною стегна задньої ноги. Плечі опускаємо вниз. Вдих і видих розслаблення. І 3, 2, 1. Вирівнюємо передню ногу. Стопа скорочена на себе, можна взятися рукою за пальці ніг або залишити руки на підлозі. Повільний нахил до ноги. Спину стараємось тримати рівно. Вдих, видих розслаблення.
І знову переходимо у випад вперед. Дві руки з правої сторони лівої ноги. Згинаємо задню ногу, беремось рукою за пальці ніг і потихеньку підтягуємо до себе. Концентруємось на відчуттях. Вдих, видих, трошки дужче до себе підтягнули ногу і опускаємо вниз. Молодці! Вирівнюємо передню ногу, через сторону переводимо назад і сідаємо на п'яти, відпочиваємо. Дуже добре, повільно підіймаємося, переходимо до наступної вправи. Можна трошки розм'яти наші кисті. Праву ногу вирівнюємо, а ліву ногу згинаємо до себе. Ставимо руки біля лівої ноги, припіднімаємося, робимо розворот і опускаємо вниз передню частину правого стегна. І повернулися назад. Підіймаємо ліву руку, нахил до правої ноги, повернулись прямо. І знову припіднімаємося, розворот, опускаємо вниз передню частину правого стегна. Сіли прямо, підіймаємо ліву руку, нахил до правої ноги, піднялися. І знову припіднімаємося, розворот, опускаємо вниз передню частину правого стегна. Сіли прямо, підіймаємо ліву руку, нахил до правої ноги, піднялися. І знову припіднімаємося, розворот, робимо повільно. І ще раз підіймаємо ліву руку, нахил до правої ноги, залишаємось тут у нахилі. Можна намагатись взяти себе за праву стопу. І підіймаємось. Тепер згинаємо праву ногу, а ліву вирівнюємо. Сідаємо зручно. І виконуємо те ж саме. Ставимо руки біля правого коліна, припіднімаємося, робимо розворот і опускаємо вниз верхню частину лівого стегна. Підіймаємо праву руку, нахил вліво і піднялися. Знову припіднімаємось, розворот, опускаємось вниз, повернулись прямо. Підіймаємо праву руку, нахил вліво і піднялися. Знову припіднімаємось, розворот, опускаємось вниз, повернулись прямо. Підіймаємо праву руку, нахил вліво, повернулись прямо. І останній раз припіднімаємося, робимо розворот і опускаємо вниз верхню частину лівого стегна. І повернулись прямо, підіймаємо вгору праву руку і нахил до лівої ноги. Можна спробувати взяти себе за пальці ніг. Вдих, видих. Потягнулись в сторону.
І підіймаємось. Дуже добре. І наступна вправа. Переводимо ноги в сторону, широка складка. Якщо важко дається це положення, можна зігнути коліна. Ліктями штовхаємо коліна назад. І робимо напівколові рухи тулубом. Прямо вдих, видих, робимо напівколовий рух тулубом. І знову вдих, видих. Старайтеся грудну клітину подавати вперед, а животом тягнутися вниз, навіть якщо коліна у вас зігнуті. Ще повторимо два рази. І останній. Закінчили. Розворот тулуба до правої ноги і нахил вниз. Поїхали вгорі вдих, нахил вниз, видих. Знову піднялися вдих, повільний нахил вниз, видих. Ще раз вгорі вдих, вниз, видих, вгорі вдих, нахил вниз, видих. Піднялися і нахил вниз до ноги. Залишаємось в нахилі. Спокійне глибоке дихання, два плеча направлені до ноги. Підіймаємося і те ж саме до лівої ноги. Вгорі вдих, нахил вниз, видих. Піднялися вдих, видих вниз. Вгорі вдих, нахил вниз. Ще раз вгорі вдих, нахил вниз. Вгорі вдих і нахил вниз до ноги. Можна взяти себе за стопу або просто покласти руки на підлогу. Вдих, видих, розслаблення. І 3, 2, 1. Підіймаємось. І нахил вниз. Руки можна поставити на лікті, просто прямо біля себе, або покласти в сторону і нахил вниз. Голову вниз не опускаємо, дивимось прямо перед собою, плечі відводимо від шиї і животом тянемося вниз. Вдих на видиху розслаблення. І повільно підіймаємось. Молодці. Тепер ноги згинаємо, стопа біля стопи і нахиляємося вниз. Глибокий вдих і видих розслаблення. Голову вниз не опускаємо, плечі від шиї відводимо. Підіймаємося вгору і переходимо на коліна. Одразу можна підкласти щось м'яке під коліна. Ставимо ліву руку на ліву п'ятку, а праву руку підіймаємо вгору і подаємо себе вперед. Дивимося в ліву сторону. Підіймаємося і округлюємо спину. Руки витягуємо в підлогу. А тепер ставимо праву руку на праву п'ятку, підіймаємо ліву руку вгору і подаємо себе вперед.
Вирівнюємося і округлюємо спину. І знову повторюємо, ліва рука на ліву п'ятку, підіймаємо праву руку вгору, прогинаємося. Подаємо себе вперед. Округлюємо спину, руки тягнуться в підлогу. І ставимо праву руку на праву п'ятку, підіймаємо ліву руку вгору, подаємо себе вперед. Дивимось в праву сторону. І округляємо спину. Руки витягуємо в підлогу, а спиною тягнемося вгору. І робимо такі погойдуючі рухи. І ще декілька разів. Закінчили. І тепер сідаємо назад на п'яти, руки попереду і розслабляємось. Можете побути в такому положенні ще декілька секунд або хвилин, або ж лягти рівно і розслабитись. Всім дякую за це тренування і до нових відео!